Доброго дня, шановні колеги, шановні батьки, шановні п'ятикласники. Сьогодні я хочу представити вашій увазі підручник «Математика 5 клас» та навчально-методичний комплект до цього підручника, який ми видали з київським видавництвом «Генеза». Рукопис підручнику посів друге місце у всеукраїнському конкурсі. Підручник містить вступне слово до всіх сторін навчального процесу, учнів, вчителів і батьків. Підручник починається з повторення початкових класів. Складається підручник з двох розділів, назви і зміст яких відповідають програмі. Кожен з них починається короткою мотивацією його вивчення. Ви бачите перші дві сторінки кожного з розділів. Лаконічне, але в той самий час повне пояснення теоретичного матеріалу проілюстроване необхідною кількістю прикладів і задач. Текст підручника ми намагалися написати максимально простою, зрозумілою та доступною мовою. Ви бачите невеликий за обсягом параграф 18 на слайді. Після викладення теоретичного матеріалу подаються питання, які допоможуть цей матеріал краще засвоїти, перевірити знання учнів, в тому числі і батькам. Після кожного параграфу подано вправи на повторення. Серед них зустрічаються як вправи на повторення раніше вивченого матеріалу 5 класу, так і вправи на повторення початкових класів. Також серед вправ на повторення є такі, які спрямовані на актуалізацію опорних знань для наступного уроку. У підручнику запропоновано диференціацію на вправи початкового, середнього, достатнього та високого рівня. Виділено вправи підвищеної складності. У кожному параграфі вправи, на думку автора, розміщено із наростанням складності. Перед вами невеличкий за обсягом параграф, ви бачите всі чотири рівня, знання з яких перевіряють даний параграф. У більшості параграфів кількість вправ подана з деяким перебільшенням. Це разом з диференціацією вправ дозволить вчителеві вибирати вправи для класних та домашніх робіт з урахуванням різного рівня розвитку дітей. Підручник містить достатню кількість вправ логічного характеру, вправ на розвиток інтелекту, задач та вправ, пов'язаних із історією та географією України, культурою України та інших країн. Це сприятиме всебічному розвитку особистості. Велика кількість задач подається у вигляді схем, малюнків, таблиць, що є сучасною формою подачі інформації та сприятиме умінню учнів здобувати інформацію з різних джерел, засвоювати, поповнювати та оцінювати її, як це вимагає державний стандарт базової повної загальносередньої освіти. Перед вами декілька таких задач якраз у вигляді схем, малюнків та таблиць.
У підручнику запропоновано розумне співвідношення та чергування усних та письмових вправ, технічних вправ на відпрацювання певних навичок, логічних вправ, вправ на розвиток інтелекту. Вправи кожного параграфу поділено на класні номери цих вправ подано чорним кольором та домашні номери цих вправ подано синім кольором. Ви якраз бачите одну із таких пар вправ. Ці вправи подані за парним принципом. Ви бачите, що домашня вправа перевіряє ті самі знання, що і класна. У більшості параграфів підібрано найрізноманітніші вправи: непрості обчислення, усні та письмові, обчислення значень буквенного виразу при відповідних значеннях букв, обчислення зручним способом, розв'язування рівнянь простих і складних, велика кількість текстових задач вправ, поданих у вигляді таблиць та схем, задач геометричного змісту, розвиваючих вправ тощо. Підручник містить достатню кількість задач практичного спрямування, текстові задачі, пов'язані з рухом тіла, в тому числі з урахуванням течії, ціною товару, продуктивністю праці, геометричними вимірюваннями та побудовами. Велику увагу у підручнику приділено задачам економічного змісту. Ви бачите, наприклад, задача 1694, це яскрава задача економічного змісту, в якій тарі зручніше купити той чи інший товар. Підручник містить багато вправ, напрямлених на здобуття учнями пропедевтичних знань алгебраїчного і геометричного характеру. Кілька таких вправ подано на слайді. У відповідності з програмою до підручника включено параграф 12 текстові задачі та параграф 15 комбінаторні задачі. Виходячи з того, що текстові задачі мають велике практичне спрямування, також традиційно викликають труднощі випускників молодших класів та учнів середніх класів, автор вирішив за потрібно в окремому параграфі розглянути основні типи таких задач. Залежність між швидкістю, часом і відстанню, у тому числі при русі з урахуванням течії, ціною кількості і вартістю, задачі, пов'язані із продуктивністю праці. У підручнику окремим невеликим за обсягом параграфом включено параграф 13 розв'язування текстових задач за допомогою рівнянь. Після закінчення теми блоку параграфів подаються завдання домашньої самостійної роботи, які подані у текстовій формі, та завдання для перевірки знань із цієї теми у формі тематичної контрольної роботи. Ці завдання можуть служити вчителям та учням зразком для проведення тематичної атестації як у традиційній формі, так і у формі тестовій. Ви бачите зразок домашня робота номер 2 у тестовій формі 12 завдань і завдання для перевірки знань номер 2.
До додаткових рубрик підручника слід віднести ознайомлення учнів з римською нумерацією у першому параграфі, задачі підвищеної складності, що розташовані після основного матеріалу, задачі рубрики «Цікаві задачі для учнів неледачів». Вивчення учнями властивостей суми кутів трикутника і нерівності трикутника не вимагається програмою 5 класу, але цей матеріал доступний і цікавий для учнів. За його допомогою суттєво розширюється клас геометричних задач, посильних для п'ятикласників. Цей матеріал представлено у 21 параграфі. У другому параграфі учні дізнаються про подвійні нерівності, що також не вимагається програмою, проте є важливим з точки зору пропедевтики наступних алгебраїчних знань. Загалом додаткові рубрики та додатковий матеріал не перевищують 1% змісту підручника. Зараз я хочу представити ті книжки, які входять до навчально-методичного комплекту «Математика 5 клас». Це вже знайомий вам підручник, про який велася мова вище. Друга книжка – це книжка для вчителя, яка написана у співавторстві з відомими київськими вчителями математики Баришніковою Ольгою Іванівною і Карликовою Оленою Аполлонівною. І третя книжка – це зошит для самостійних і тематичних контрольних робіт. Розглянемо дві останні книжки. Книжка для вчителя, яка представлена зараз, це посібник, який містить розробки уроків з математики. Мета даного посібника – практична допомога вчителю у побудові уроку, що відповідає сучасним вимогам, та підборі додаткового дидактичного матеріалу. У посібнику запропонована одна з можливих структур кожного уроку, що дозволяє досить ефективно використовувати навчальний час, найбільш повно реалізовувати можливості змісту підручника, тим самим досягаючи високої якості математичної освіти учнів. Перед початком кожної теми сформульовано її мету, основні вимоги до математичної підготовки учнів, запропоновано орієнтовне поурочне планування відповідно до діючої програми з математики. У запропонованих розробках уроків виділено основні структурні елементи, визначено дидактичну мету. Кожний урок орієнтований на раціональне поєднання усних і письмових видів робіт, як при вивченні теорії, так і при розв'язуванні задач. Зошит для самостійних та тематичних контрольних робіт містить 18 самостійних та 10 тематичних контрольних робіт, усі в чотирьох варіантах. Формат самостійних і контрольних робіт дозволить учням поступово готуватися до державної підсумкової атестації та зовнішнього незалежного оцінювання.
У посібник включено тестові завдання як закритої форми з вибором однієї правильної відповіді, так і відкритої форми на заповнення пропусків з короткою відповіддю або з повним розв'язанням. Зокрема, завдання номер 1 у самостійних роботах та номер 1-4 у тематичних контрольних роботах є завданням закритої форми. Усі інші завдання є завданням відкритої форми. У зошиті передбачено місце для виконання письмових обчислень у завданнях з короткою відповіді та запису процесу розв'язування у завданнях з повним розв'язанням. За потреби учень може додатково використовувати чорнетку. Перевірка учнівських записів вчителем у завданнях з короткою відповіддю не є обов'язковою. Всі книжки, які входять до навчально-методичного комплекту, можна придбати у центрі навчально-методичної літератури або у автора, звернувшись за e-mail. В кінці хочу подякувати вам за увагу, всі ваші пропозиції, зауваження, прохання надсилати на e-mail ister69@gmail.com.